Вже зовсім скоро завершується чемпіонат світу з біатлону у швейцарському Ленцергайдені. В суботу двадцять другого лютого пройшла жіноча естафетна гонка, де впевнену перемогу здобула збірна Франції, маючи в своєму активі лише чотири додаткових патрони. Друге місце посіла збірна Норвегія з одним штрафним колом та однією хвилиною чотири секунди відставання. Та бронзу здобуває збірна Швеція, також маючи у своєму активі одне штрафне коло та хвилину сорок чотири секунди відставання. Збірна Австрія займає четверту позицію. Німеччина фінішує п'ятими. Італія на сьомій позиції. Словенія восьма. Та збірна Україна на одинадцятій позиції, маючи чотирнадцять додаткових патронів та майже чотири хвилини відставання.